Кажіть, пане Юрію.
Мені здається, в тому і має полягати шляхетність наша, що ми повинні дати можливість висловитися.
Ми вас слухали вже так шляхетно, що, знаєте, що вже нема терпцю.
Тоді, ну, напевно, я не до вас додому прийшов.
Ну, так, добре.
Напевно, нас запросили. Якби мене не запросили, я би тут не сидів.
Добре, але ви 70% часу ви говорили.
Добре, то я не маю права говорити?
Не сваріться, не
Будь ласка.
Не сваріться.
сваріться.
Ні-ні, я просто до чого? От ми інколи декларуємо одні речі, а поводимось трошки інакше. Я говорю про себе, не про вас. Ви зовсім інша людина. Так от в чому полягає моя думка, я повернуся.
Я...
Вона полягає в тому, що є ринок, і російськомовна література, посилаючись на вас, користується попитом у споживачів. І певною мірою у нас склалась ситуація, коли видавці – це люди, які інвестували свої гроші і хочуть отримати прибуток. Не всі такі люди щирі патріоти, як присутні тут, да? Крім мене, звичайно, ви розумієте. От, так от,
Ви великий патріот.
наш обов'язок полягає в тому, щоб стимулювати, умовно кажучи, замовляти державою, давати податкові пільги тим виданням, які видаються українською, давати якісь дотації, давати якісь стимулювання з тим, щоб проводити акції, промо.
Так чого ви не давали дотації?
Подивіться, яка ситуація сталася з...
Ви ж були при владі. Де були ваші дотації?
Можна я завершу?
Ну так що ж ви завершите? Ви давали дотації, ви ж були при владі. Де ваші дотації?
Так що?
Ви угробили, я вам сказав, що до вашої влади більше було українських книжок. Після вашої, під час вашої влади збільшилося російських книжок. Ось ваша політика. Так чого ви тепер мені це говорите? Ви ж були при владі. І ви тепер кажете, як треба робити.
Можна я
Ви ж були
вас
Ви
представник президента у
запитаю?
закінчіть, потім я.
Тобто, можна я скажу, представник президента в Верховній Раді формує бюджет?
Верховній Раді. Так, скажіть, я не буду представником.
Ви або персонально до мене звертаєтеся?
Якщо вам соромно за це, якщо вам соромно, то ви виходите і кажете, все, я не буду представником, бо це не по-моєму, це проти українських правил. Ви ж цього не робили.
А можна, ви хочете поговорити про мене?
Ні. Ні. Я не хочу просто, я розумію, що ви, чому мені боляче за вас?
Не хочете. Мені не соромно за те, що я працював кілька років на європейську інтеграцію, і мені...
Ви розумна людина, але коли лукавство там втручається, це погано.
Послухайте, я просто поважаю людей і інші точки зору.
Пане Юрію, я просто скажу,
От зараз все одно, що я почну звинувачувати Олеся в тому, що ухвалилися ті чи інші рішення, і запитаю, як стимульована книга в цьому бюджеті, наприклад.
чому на сьогодні ви вважаєте російське видавництво більш успішним?
Це не чесно буде з мого боку, розумієте? Тому що я бачу, як він працює, як він виходить і докладає зусиль. Я знаю, що він робить. А він знає, що я робив і що я роблю, і що я тут говорю, і до чого я закликаю, в тому числі тих людей, які голосували за мене. Не для того, щоб піддаватися на провокації щодо другої російської мови, які є нереальними і є фактично Введенням в оману людину. І мені не соромно за жодне слово за тих часів, коли я був у владі, і за жодну справу, яку я робив там. Я вам відверто кажу. І багато речей, я як правник, і закон про адвокатуру, і те, що ми робили про будову громадянського суспільства і так далі.
Ну, зараз ми дійдемо до законів 16 січня.
Мені не соромно. Але я не знімаю відповідальності політичної з моєї політичної сили.
Ну, були
А хоч раз ляпаса Табачнику дав за його політику, так от, від серця?
Я, послухай, я ляпаси нікому не даю, але я вніс альтернативний до нього закон про вищу освіту. І був в жорсткому конфлікті я персонально з міністерством, хоча були в одному цьому. І у Азарова робили навіть круглий стіл, бо я відмовлявся відкликати цей законопроект, який зараз зареєстрував потім Балога, і сьогодні ми його проголосували вчора. І працював над ним, і мої люди працювали разом з Гуровським.
Пане Юрію, ми зараз говоримо про видавництво і чому російське є більш успішним. Тому що зараз ми дійдемо до того, хто був автором законів 16
Спитайте просто про це. Тому мені не соромно за себе.
Добре, ну добре, я вибачаюся за емоційність.
січня, які спровокувала кровопролиття в Україні.
Ні-ні-ні, я до чого?
Просто, ви розумієте, ми всі вийшли поранені ще більше зараз. І негайних рішень не буде. Ми бачимо загрозу, що в нас стоїть набагато більша загроза, бо чоботом кирзовим хочуть вибивати двері зараз наші.
От бачите? А це згуртовує нас всіх.
І, так, а це нас згуртовує.
А це нас згуртовує.
І ми бачимо, і ми...
І ніхто не хоче, щоб в нашу хату прийшли. От ви згадали Херсон. У мене хлопці знайомі з Херсона, російськомовні. Та вони зараз готові йти на те, на що вони ніколи вчора не були готові.
Звичайно, на Майдані було половина людей майже російськомовних.
Бо це теж нас згуртовує.
Хто, господи, хіба проблема в мові?
Так я до чого? Щоб ми теж не посилали через ці
Що ми не розуміємо одне одного?
Немає.
ефіри такі
Немає проблеми.
Пане Юрію, ви почали
сигнали, що ми не чуємо, не
Проблема в людях. В мові
з того,
знаємо і не
проблеми немає.
чому ви ваш...
сприймаємо їх.
Друзі,
Проблема завжди тільки в людях і все. Якщо є проблема в людях, якщо є проблема і в головах, в душах, в серцях, тоді в нас будуть проблеми з мовою і з всім рештою.
Точно.
так,
Ні, мова
От абсолютно
почекайте, друзі,
це лука.
підписуюсь під тим, що Олег говорить.
думку, яку ми зараз, я так розумію, від вас намагалися почути, ви вважаєте, що російськомовне видавництво просто є економічно більш вигідним на сьогодні з
Правильно?
Ну, на жаль, це ж не я сказав.
певних причин.
Ось видавець, який
Бо ні, але я вам...
Але, друзі,
каже, що гірше, але купують.
дивіться, але це констатація, чекайте, це
Ви розумієте, так ми маємо стимулювати.
Чекайте, чекайте, але я ж казав, що було, що
констатація факту, але нам необхідно змінити
Це факт.
2005 рік...
Точно.
ситуацію.
До цього прийшло.
Я ж до чого і запрошував. Мені просто не дали сказати, почали критикувати те, що я ще не сказав.
Добре. Ні, але ж я вам казав, що в 2005-2006 українських було книжок більше.
Слава Богу.
Так, але ж я казав, що за вашої каденції, на жаль.
Добре, якщо
Друзі,
Ви
ви...
якщо можна, в
приймаєте це?
Звичайно, якщо ви хочете, щоб я взяв персонально на себе, я навіть готовий, аби змінилась ситуація.
мене є поганий приклад. Пане Юрію, в мене є поганий приклад. Дивіться. Дивіться.